Доброго ранку. О, я трохи запізнилась, ну, це була би не я, якби я не запізнилась. Доброго ранку всім. Сьогодні ми з вами традиційно дякуємо Збройним силам України за цей ранок. А найкраща подяка від нас з вами, яка тільки може бути, це, це донат. Тому зараз під цим відео, під цим ефіром люди, які збирають на різні потреби наші з вами, розмістять посилання на актуальні збори. І ви, будь ласка, приєднуйтесь, залучайтесь. О, прийшли вже люди. Залучайтесь, доєднуйтесь, беріть участь в цьому. Тим більше, що вчора таке велике подвійне в нашій країні свято, День Святого Миколая. І хай найкращим Миколайчиком стане донат, знову ж таки. І знову ж таки ми знаємо, що кожен з нас може бути Миколаєм в тій чи іншій мірі. Тому, будь ласка, доєднуйтесь і беріть участь, залучайтесь. І так як вчора був День Святого Миколая, то почнемо якраз з віршів про цей день. Ну, почнемо, давайте почнемо з такого актуального. Дівчата, я так розумію, я знову не буду бачити коментарів. Але я сподіваюся, що мене добре видно і добре чути. <clears throat> Нічка вкрила сном ліси й поля. Спать лягли автобуси, ялинки, лиш не спить чомусь одне маля у вікні самотньої хатинки. Пише Миколаєві листа. Не прошу лялькових я будинків, там десь тато. Тата, привітай, обійми його хоч на хвилинку. Обігрій, підтримай, захисти тих, хто вже боронить батьківщину. Передай цукерки і листи, і що ми чекаємо без зупину. І чомусь заплакало дитя, щоб не чула мама чи бабуся. Татові, будь ласка, передай, що я кожен день за них молюся. Молимось за наші Збройні сили і не тільки молимось, не тільки молитвою, а давайте ще й гривнею, ну, доларом, євро, в кого що є, підтримаємо, підтримаємо одне одного, тому що наш захист – це наша спільна відповідальність.
Так, ну і такий Миколайчик романтичний. Вони зустрінуться випадково. Таке буває, любов раптова. Вона йому замінила сонце, він досі думає, чи не сонце? І так боїться усе проспати, що ходить нишком у їх кімнату. Перевіряє, чи ще на місці його перлина, і все намисто. Для неї він то могутні крила. Вона оперлась і полетіла. І їй так страшно заговорити, щоби летіти, щоб не спинити. Вони зустрінуться випадково. Таке буває? Любов раптова. І лиш один святий про це знає, що це дарунок на Миколая. Бажаю вам якомога більше дарунків, не лише на Миколая, а й кожен день. А найкращим дарунком для нас, звісно, буде наша перемога. А щоб вона сталася, ми маємо стояти пліч-опліч всі однією стіною. І для цього, будь ласка, залучайтесь до зборів, які будуть розташовані під цим прямим ефіром. От. А зараз я ще хочу прочитати вірш зі збірки Світлани Сащук, збірка «Інша», яку я рік тому отримала якраз на Миколая. Дуже люблю цю збірку. І вірш «Інша», збірка інша і вірш інша. Усе мине, і знову перша ніч. Припне коня за мій прадавній комин, вітри вколосять журавлиний гомін, віконних рам і білосніжних пліч. Я буду зерням, а чи камінцем, посеред неба зойком чи сльозою, а мо дощем, оголеним грозою, початком тиші і її вінцем. Живільним россям уростати в лист, в старечій груші гратися словами, десь там, десь тут, і завше поміж вами, як пуповина, як незримий міст. Ми всі зв'язані однією пуповиною, тим, що ми є українцями, і давайте не забувати про це, давайте е, плекати цю пуповину, піклуватися про неї.
І буде нам, буде нам все добре. І ще один вірш з цієї збірки. А ти люби, за літом не зима, не плюс, не мінус срібло у волосі, тріпоче серце пташкою ще й досі. Як є любов, то й хуртовин нема. Хіба уперше із нічого сніг, хибнувся день, спіткнулися дороги, лиш поцілункам гояться тривоги. І я сміюсь, щоб ти радіти міг. А нумо разом золотити світ, у колір щастя він такий живучий, безсилі зими і вітри колючі, якщо любові не рахують літ. Можна? Дуже гарні вірші у Світлани Сащук. Неймовірні просто. І ще один день. Медові кольори, дощів парад, на крилах парасоль кружляє вітер. Зустрілись двоє – жінка й листопад. Писати повість із осінніх літер. Тремтіла тиша, і слова долонь вели повільно від землі до неба. В його зіницях не згасав вогонь, її горіння в сумнівах, чи треба. В сузір'ї літ життєва висота, і повнить осінь музикою груди. І голосно сміється жінка та, і листопад, який цю жінку любить. Медові кольори, дощів парад, на крилах парасоль кружляє вітер, ідуть у парі жінка й листопад, і пишуть повість із щасливих літер. Ну, дуже гарні вірші. Ой, і це я дуже люблю. <laughs> Ну, словом, я буду читати з цієї збірки Світлани Сащук. Я не прошу багато, дав би Бог сорочку бруньці, ягоді колиску, маленьким тупцям стежку про любов, оту, що вишиттям до серця близько. А ще вдихнути б яблуневий спів, і не набридле хлюб у глиб латаття, невмерлий дух кринично-білих слів і ніч купальську в сороміцькім платті. Не попрошу чужих календарів, ані весни чужої, ані нитки сльозою до серпневих скрипалів. Торкнутися б іще і в осінь жити. Прости, владарю, спини гнуть мости, і я вагаюсь, знаючи, не знаю, я не прошу багато, перейти б. Світаю, вечорію, повертаюсь.
Прекрасні вірші про, про наше земне, людське і таке близьке кожному. Просто неймовірно. Так, я загубила один вірш, який хотіла е, прочитати, але нічого, тут е, всі інші вірші теж прекрасні. Мені дуже прикро, що я вкотре не бачу ваші коментарі, але я сподіваюся, що під цим прямим ефіром вже є е, збори, є посилання на збори, і я сподіваюся, що ви зайдете, подивитесь, оберете той, який ближчий вашому серцю, і обов'язково сьогодні задонатите після цього ефіру. Я про це вас дуже прошу особисто. От. <laughs> Тут е, я вже писала на своїй сторінці, що для мене абсолютно логічним є те, що День Святого Миколая співпав з, е, співпав з Днем Збройних сил України. Ви ж знаєте всі, що це так трапилось, скажімо так, випадково, не спеціально. Це стало таке співпадіння. Але для мене це абсолютно логічно і правильно, тому що Миколай не був, це не є якийсь вигаданий казковий персонаж. Це був звичайний хлопчик, який допомагав іншим, який мав можливість матеріальну, але він використовував цю можливість для того, щоб допомагати іншим. І коли він виріс, він продовжив це робити. І от люди, які зараз нас з вами захищають, вони роблять, вони роблять, в принципі, неймовірне для нас, для нашого захисту, для збереження нашого життя, для збереження нашої батьківщини. Вони всі є Миколаями однозначно для нас. А ми давайте трошки теж побудемо Миколаями і допоможемо самі собі, допоможемо нашим волонтерам, які беруть на це, на себе цю відповідальність, збирати ці збори. Я знаю, що це таке, це дуже насправді непросто. І це дуже енергозатратно. Давайте ми теж будемо трошки Миколаями і долучимось до цих зборів. Коли ми постаріємо з тобою, називається наступний вірш. Коли ми постаріємо з тобою в садку, он там, де розрослася вишня, і таїну ховає під корою, нудьгує лавка в самоті здебільше.
бо справ у нас планетних з головою. Поглянь на ті, що вище пліч і плоту, і в небо пнеться яблуневій гілці, шпачиха забавляє жовторотих, чи то своїх, а чи сестри синиці. Посеред руж пахніються медунки, ромашки гнуться в тінях довгополих, і так, як я, твої цілують руки, бо ж кожен пальчик в хуртовинах солі. І вечоріє, звісно, недаремно, срібляста нитка вигаптує вічне, вказавши путь, аби було не темно, наївним і закоханим хронічно. А ми не постаріємо ніколи. Будемо вічно молодими. В душі. Це однозначно. <clears throat> Людоньки добрі, дуже вас прошу, приходьте, донатьте, слухайте вірші. Якщо не послухаєте вірші, але задонатите, все рівно вам великий плюсик в карму. От. <laughs> А я буду читати. Твоє від тебе не втече, твоє без тебе не минеться, зіпреться доля на плече, озветься музикою серця, зі ста доріг твоя одна, у ритмі серця і зітхання, як бути разом, то до дна, якщо до неба, то з коханням. В осінню пору відлітать, відлітань землі не стане, будуть крила, цей ирій завше до стрічань, і для зелених, і для сивих. Все, ви мене всі покинули, лишилась одна людина зі мною на прямому ефірі. А, це були вірші з книги Світлани Сащук. Повторюсь ще раз. Так, а тепер я би хотіла для вас прочитати вірш. Точніше, це поетичний діалог зі збірки, з книжки Наталії Сідларь-Дубової, нашої Наталочки, яку всі знають. О, Світлана Сащук. Я щойно завершила читати вірші з вашої збірки, і ви прийшли. Так нечесно. Добре, я до неї ще повернусь. Так, я хочу зараз прочитати зі збірки Наталочки Сідларь-Дубової. Це в них був поетичний діалог з Андрієм Макотою, прекрасним поетом. І е, от я вам зараз цей поетичний діалог і прочитаю. А ви послухайте. А тим часом, як слухаєте, зайдіть в коментарі, подивіться, оберіть для себе збір і задонатьте.
Хочеш, тебе огорну я плащем. Бачиш, намокла вже одіж. Хочеш, додому удвох під дощем пробіжимося босоніж. Хочеш, весну і зелену траву, сонце та синь подарую. Щирим коханням до тебе живу. Хочеш, візьму й поцілую. Мабуть, я хочу в красивий едем бачити дні безтурботні, щоб заховався у серці десь щем, що знову відчула сьогодні. Мрію про гарну з тобою весну, з теплими тільки дощами, ніжно до тебе себе пригорну, щоб милуватись зірками. Боже, а квітень красою п'янить, голову, певно, втрачаю, знову цілунок, спинилася б мить, вірю, що це ключ до раю. Тулиться тіло, гаряче твоє. Що вже нам дощ прохолодний, разом із пульсом бринить, отдає потяг взаємний природний. Дощ зупинився, здається, на мить. Ніч пролетіла так швидко. Хочеться трішки цей час зупинить, адже ми бачимось рідко. Знаю, ти знаєш, тепер я живу, знов пригортаєш до себе. Вичавив хмарку за ніч дощову, квітень, всміхнулося небо. Отакий прекрасний поетичний діалог є в цій збірці «Нація незламних людей» Наталочки Сідларь-Дубової. А автори цієї поетичної, прекрасної е, поетичного діалогу е, Андрій Макота і Наталочка Сідларь-Дубова. От. Ну, давайте, раз Світлана Сащук прийшла і переглядає, я все ще повернусь до збірочки цієї моєї, е, ну, не моєї, точніше, я хотіла сказати моєї улюбленої, потім подумала, що хтось може образитись. Не ображайтеся. <laughs> Просто дуже люблю цю збірку, правда. Розкажу тобі про весну, бо в окопі вона найближче. І я долоню їй простягну, поцілую й підкину вище. Хай на гілці сидить он там, де з учора солодка брунька пнеться жити на зло вітрам, світлим пальцем у неба стука, як у двері, йому порі тим братам, що навіки вірні. Зародилась, а на зорі від осколка і наш, і їхній. Ворог нелюд і хитрий звір, лізе хлопцям свинцем у душу, бити буду тих сук, повір, і прощати я їх не мушу, щоби духу от тих гнилиць не зосталось на цьому світі і на тому, а ти не злись. Все відносно, живі й ситі. Перечитую, от наплів. Але знаєш, таки голодний, все горобчику, межи слів. Хочу, завтра, завжди, сьогодні.
Такий вірш, після якого хочеться, хочеться трохи помовчати. Насправді, весна в окопі найближче, найближче, і зима теж, знаєте, найближче. Дуже важко взимку. Дуже важко хлопцям там взимку. І тому, якщо ви бачите десь якісь збори, немає неважливих зборів. Збори важливі, як і ті, які на якісь засоби РЕБ, на якісь дрони, на таке, це дуже важливо. І збори важливі, коли це на машину, тому що треба доїжджати до позицій, а зараз там в основному болото. Треба машини, які їдуть, можуть їхати. І коли ви бачите збори на грілки хімічні, різноманітні засоби, які можуть обігріти наших хлопців, допомогти пережити зиму, щоб вони не страждали принаймні від холоду. Ну, принаймні менше страждали від холоду. От, будь ласка, долучайтесь. Долучайтесь, як тільки можете. Внизу збори в коментарях і беріть участь. Ще один вірш, якщо дозволите, зі збірки «Інша». Він солодив вустами тишу, новітнє диво ворожив, і повня обіймала висі, озвана краплями ожин. І приколисане до ночі, неквапно з придихом зваблин, спивав духмяне і дівоче, аж ген до вранішніх жарин. У відголоссі перших граней міліла вагота води, і відчинялося незнане, і брунькувалося сади, втікали в позачасся милі, вздовж неба струнились човни. Він солодив вустами хвилі її річок попід грудьми. Це вам такої ніжної лірики. Такий сьогодні контраст у нас, тому що в нас таке контрастне зараз життя. От. Так, добре. Давайте ще вірш зі збірочки Наталки Сідларь-Дубової. Але якщо можна, я чаю. Скільки тобі, солдате? Сорок або мільйон? Де твоя нині хата? Знову не спиш ти чом? Вітер гуде у полі, плаче холодна ніч, всім поміняла ролі. Зараз ми знову січ. Разом у ці години у боротьбі святій за майбуття країни. Скільки? Ще молодий.
Давайте будемо разом, тому що ми зможемо перемогти тільки, якщо будемо разом у цій боротьбі. А для цього долучайтесь, будь ласка, до зборів. От. І тільки так ми наближаємо нашу перемогу. Так, добре. О, взагалі, хто ще не має такої збірки, дуже рекомендую придбати, спитати в Наталочки, чи вона ще має, і придбати. Ну і лишилося в мене трошки часу. Лишилося у нас трохи. Я, напевно, на останок, останнім е, прочитаю свій вірш, якщо ви дозволите. А я ваших коментарів не бачу, тому е, я не знаю, дозволяєте ви мені чи не дозволяєте. Тому, тому, тако. Кіт проситься на прямий ефір, але не прийшов сьогодні. Я вам обіцяла, що може кіт прийде. Давайте буде цей вірш на <clears throat> останок. Складаються миті у вічність, а вічність в години. Ти там, де спалахує небо, і це надважливо. Я вдома чекаю на тебе, хвилююсь жахливо. Складаються миті у вічність, тонку, полохливу. Ти там, де рожеві світанки приходять по мінах. Я вдома пишаюсь тобою і хвилююсь невпинно. Ти вийдеш із цього двобою, хоч доля мінлива. Складаються мрії у дотик, м'який, полохливий. Складається щастя в долоні, долоні в молитві. Ти там, де всі ночі холодні та квіти розквітли. Я прапор сплітаю з ароній і ягід калини. Складаються дні в перемогу й додому стежину. І щоб дні складались в перемогу, <clears throat> і наші воїни повертались додому. Я дуже вас прошу сьогодні долучатися до зборів, дякувати таким чином нашим Збройним силам за кожен ранок, за кожен світанок, за кожен день, за наше життя. Дякую вам за те, що дивились, слухали і сподіваюсь, о, о, я обіцяла кота, і він таки прийшов. Привіт! Скажи всім привіт.
І я сподіваюся, що таки донатили. От, всім спокійного, тихого дня. Дуже будемо будем на це сподіватись. Ну, і молимось, і допомагаємо Збройним силам України. Це наш обов'язок, це те, що ми маємо робити. Все, па-па.